двадцять тисяч, знову ж таки, повідомлення від преси, своїх джерел, двадцять тисяч північно-корейських військ знаходяться на Курському напрямку. Наскільки це небезпечно, наскільки це вивільняє сили е- для перекидання на інші важкі ділянки фронту окупантам? І загалом по Сумському напрямку, чи можна сказати, що активні бойові дії з боку окупанта повністю є зупинені і їхні спроможності там ліквідовані, якщо можна так сказати?
Ні, ліквідовані точно ні, вони там будуть тримати війська, це за принципом Вовчанського напрямку.
Угу.
Тобто вони зайшли, вони все одно там закріпилися, побудували якісь фортифікації, вони намагаються утримати ці території, просто вийти з них, ну це передати всю цю вибудовану інфраструктуру нам. Це російське командування на це не погодиться. Окрім того, вони прекрасно розуміють, що швидше за все на цьому напрямку, де у нас, а там є у нас свої підтягнуті теж сили, засоби, війська, ресурс, що ми швидше за все на їхніх спинах спробуємо рухатись далі. Тому вони будуть намагатись утримувати, будуть намагатися, власне, відбивати наші атаки, пробувати тактично переходити в контратаки, але все-таки основний пріоритетний напрямок для них це залишиться Донецький, це вже зрозуміло, і, скажімо, інтенсивність боїв швидше може зростати навіть на Запорізькому напрямку, аніж там. Хоча, знову ж, ми не забуваємо, що є там же ж поруч з Сумщиною є і до Харківський напрямок, Вовчанський, і Лиманський, де інтенсивно, зокрема Лиманський, наприклад, Сіверський, там же що взагалі активність боїв зашкалює. Ми можемо говорити, що це все, по суті, до оцього угрупування військ північ російського, по-моєму, це все відноситься. Тому як вони там у межах свого цього угрупування військ будуть планувати операції, це вже інше питання, і рівень появи, наприклад, ресурсу, резервів, зокрема технічного, як вони хочуть це забезпечити. З другої сторони, якщо ми говоримо про північно-корейських солдатів, то ми бачимо, що в північно-корейського лідера є свій інтерес до цієї війни, а саме навчання його військових військовій справі в сучасних умовах, а не стирання їх в, в атаках. Тому він тут буде шукати золоту середину, тобто, щоб їх залучали десь до бойових дій, але не на передових позиціях. Швидше це буде підготовка їхніх артилеристів, швидше підготовка інженерів, вміяти діяти злагоджено в межах. Якщо двадцять тисяч, ну це ми можемо говорити, що це якась одна польова армія якась, якогось рівня, ну нехай там буде три дивізії, хоча я сумніваюся, що їх там стільки буде, але тим не менше. Це означатиме, що таке з'єднання може мати якусь ввірену ділянку для виконання завдань, але їх теж потрібно прикривати з авіацією, артилерією, безпілотниками.
Тому швидше північно-корейський лідер достатньо, скажімо, жорстко і обмежено окреслить їхнє застосування. Так що в такому випадку, та розуміємо, що на Курщині вони є і будуть, чи можуть окремі їхні підрозділи використовувати на полі бою, так, але їх будуть намагатися маскувати під якісь малі народи Росії, як це було, та там бурятські паспорти видавати і так далі. Але знову ж, і ми знаємо, який серйозний психологічно-інформаційний ефект призвело, наприклад, потрапляння в полон навіть двох північно-корейських солдат. А зараз, якщо їх застосовувати в Україні вже безпосередньо на лінії фронту, ну, якщо вони потраплятимуть в полон, це дуже серйозно може мати наслідки політичні і економічні для того ж самого Китаю. От, наприклад, я сьогодні чув так, що там Казахстан перекрив е, транзит для автомобілів, які йдуть з Китаю в Росію з подвійним призначенням, електронікою, технікою. І ніхто на Казахстан не падає, не агресує, все це намагаються якось узгодити. Я до чого веду, що Китай ще не готовий агресивно підтримувати Росію чи давати такі можливість, щоб його вважали у прямій агресії. Але, звичайно, що і північно-корейські війська Путін може спробувати використати на свій розсуд десь локально. Але, знову ж, з однієї сторони ми бачили, що вони ідейні і налаштовані воювати, але з другої сторони ми бачили, що там наскільки за два місяці, по-моєму, так, третина всього особового складу, який був переданий Росії, був знищений. Тому говорити, що вони якісь унікальні, чи вони там на, на десять голів вище у, в професійності за росіян, точно не приходиться.
А наскільки справді томагавки можуть змінити, вплинути на хід війни і чим їх нам запускати?
Ви правильно сказали, вплинути. Жодна зброя, окрім, напевно, масового застосування ядерної, не дасть можливість змінити перебіг бойових дій <clears throat> конкретно на чиюсь користь. Вплинути так, звичайно, поява будь-якої номенклатури озброєння від західних партнерів, союзників завжди дає можливість отримувати на конкретному поприщі достатньо серйозну перевагу або вирівнювати перевагу противника. В даному випадку це ми більше зрівнюємося тоді в можливостях наносити саме ракетні удари на стратегічну глибину противника, але тут буде залежати це від декількох чинників. Перше – це об'ємів поставок, їхня безперебійність, їхній варіант експортний чи, скажімо, прямий який варіант тактико-технічними характеристиками, які випускаються для самої країни виробника чи отримувача цієї зброї. І також це буде залежати, як ви правильно теж підмітили, залежно від чого їх будуть запускати. Якщо це буде можливість масовано їх запускати з наземних платформ чи з підтримкою е, певних родів чи видів військ наших союзників, тоді це буде іншого рівня абсолютно можливість. Ну, але в будь-якому випадку також ще буде залежати від того, наскільки вдасться вибудувати і утримувати логістику під, під ці ракети, тобто склади, сховища, місця їхнього спорядження до бойового стану, фахівців, які їх будуть обслуговувати і будуть слідкувати за належним збереженням, фахівці, які будуть запускати, оператори, наскільки ця система наведення цих ракет буде інтегрована в систему, наприклад, тої ж самої американської розвідки чи їхні системи протиповітряної оборони, координації нанесення ударів, наскільки буде згідно контрактів продажу чи передачі будуть обумовлені е, власне рівні чи степені можливостей нанесення ударів, по яких конкретно ворожих об'єктах, е, яке цільове призначення цих об'єктів. І в такому загальному масиві, звичайно, це дасть серйозний результат впливати на перебіг подій. Але, з другої сторони, ну також не забуваємо, що томагавки так застосовувалися в ряді країн американцями, показували серйозні результати, але це, як правило, були країни, які не мали настільки високої мережі протиповітряної оборони і таких комплексів, як має Росія, радіоелектронної боротьби, ну і також такої кількості авіації. Розуміємо, що Росія, особливо на початках, щойно буде підтверджено, що ми отримали ці ракети, пріоритетністю визначить саме їх для збивання, відслідковування, полювання за пусковими установками за цими ракетами, саме з метою для того, щоб нівелювати оцей перший ефект масованих нанесення ударів чи перший ефект їхньої результативності. Це теж вже перейде в таку політичну площину, але в будь-якому випадку, якщо ми зараз обговорюємо питання томагавків, це означає, що і інші країни, які там обмежували свої поставки в тих самих ракетах, чи, я думаю, як мінімум Тауруси з'являться, це однозначно в Україні шляхом за томагавками. Це якщо будуть гріпіни, це, рахуйте, і авіація, з якої можна здійснювати пуски. Звичайно, що Це буде достатньо серйозно підсилювати і нашу ракетну компоненту складову для того, щоб наносити удари по ворожих об'єктах. Розуміємо, що томагавки – це е, зброя, яка буде і пріоритетними цілями для якої будуть арсенали, склади, військові частини, аеродроми, е, нафтопереробні станції, можливо, чи ворожі військово-промислові заводи, якісь комплекси. Я думаю, що в Росії цілей достатньо. Їхній Ростех, військово-промисловий комплекс, налічує біля семи тисяч об'єктів. Так що тут головне, щоб були ракети, а що вражати знайдеться на абсолютно всіх відстанях.
Пане Іване, вчора е, повідомили, що Україна, вірніше Збройні сили України повністю перейшли на корпусну систему. Хотів би запитатися, що це означає і чим якісно відрізняється корпусна система від бригадної?
Тому що корпус, по суті, це оперативного рівня військове з'єднання, автономне, яке, якому ввіряється конкретна лінія фронту, і вони там виконують завдання. І в межах корпусу діє одразу декілька мотопіхотних бригад, механізованих, окремо артилерійські, танкові, протиповітряна оборона. Всі ці, весь комплекс цих бригад, полків, вони виконують задачу в комплексі, вони координують свою роботу в межах корпусу, тобто їм в багатьох випадках не потрібно отримувати підтвердження чи виходити на, там, на суміжників з різних оперативних округів. Звичайно, тут ще зараз стоятиме питання певних, так би мовити, притирок, це природньо. Другий момент, все-таки, напевно, прийдеться корпусам зараз ті військові частини, підрозділи, в які входять в їхні структури, так би мовити, дозбирати ті підрозділи, які десь були прокомандировані до інших структур. Так, зараз буде певне злагодження і навчання, і підготовка, я думаю, точно на, на рівні взаємодії цих корпусів, і підсилення один одного, і підтримка. Бо якщо ми говоримо про автономність, то не означає, що вони собі стали на якомусь напрямку і воюють, а все, що відбувається справа зліва, умовно їх не хвилює. Ні, це абсолютно, це якраз даватиме можливість і більше координувати роботу на рівні командирів корпусів своїми сусідніми корпусами. Це зрозуміло, що кількість корпусів в Україні там по-різному, ну, в межах двадцяти, скажімо так, то двадцять командирів корпусів набагато швидше зможуть між собою порозумітись, поспілкуватись. Вони знають, що в них є свої штаби, у них свій реальний наявний ресурс, і вони знають, за що вони нестимуть відповідальність. Ну, тут, звичайно, що і командний склад бригад, полків прийдеться теж в певній мірі десь, скажімо, злагоджувати. Ну, але це не те, що починати з нуля. Все одно українська армія воює, і все одно, по суті, процес створення корпусів відбувався в умовах серйозних, таких критичних умовах, коли противник намагався переламати хід подій. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, коли Росія ставила базову ставку на е, перелом на лінії фронту, їм цього не вдалося, то, звичайно, що кожен день роботи корпусів е, все більше і ефективніше буде стабілізовувати як ситуацію. Хоча ми навіть уже спостерігаємо певні тенденції до того, що, по суті, українські війська на тактичних рівнях, але системно, безперервно зачищають, звільнюють території. І це те, що навіть на початку, скажімо, кінець весни, початок літа здійснювати було надзвичайно складніше. Розумію, що зараз і ситуація близиться до зими, до осені, тобто це змінюється специфіка ведення бойових дій, але тим не менше. Важливо, щоб, власне, досвід, який набутий був там на рівні бригад, оперативних, тактичних з'єднань, для того, щоб оце так зване ФОТУ чи ОСУ передався кращі, скажімо, напрацювання, передались корпуси, а те, що було мало ефективним чи давало низький результат, щоб було досліджене, я не кажу відкинути, досліджене і змінене на користь, тому що будь-які практики, їх можна використати або на користь, або на шкоду. Все залежить, скажімо, хто їх застосовує. Тому тут роботи ще все одно дуже багато. Тут все одно ми розуміємо, що корпуси будуть під дуже пильним контролем, як навіть тих, хто відповідає за це, так і тих, кому це, скажімо, взагалі не потрібно, але вони хотітимуть будувати на корпусах якісь свої політичні дивіденди, там займаючись чи критикою, чи і не завжди обґрунтованим висвітленням. Ну, все це ми будемо мати. Ми живемо в демократичній країні, і не вперше нам стикатися з такими ситуаціями. В будь-якому випадку добре, що реформи війська відбуваються, добре, що сама стратегія, тактика ведення війни адаптовується і е, змінюється під ті виклики, які з'являються перед українською армією.
Пане Іване, от також Sky News передавали, і не лише вони, що начебто Білий дім дасть Україні розвіддані вглиб території Російської Федерації. Це і нафтопереробні заводи, і їхня логістика, інші критична інфраструктура. А що це змінить? Тому що от Ем, і без цих розвідданих сили оборони, в тому числі і сили безпілотних систем, дуже прицільно били про, по А В Т, по перекачувальних, по розмежувальних, очисних установках. Чи слід очікувати, що може щось якісно, кардинально змінитися з цими розвідданими, якщо вони справді будуть?
Якщо ми говоримо про великі статичні об'єкти, так, звичайно, вони відомі. Але якщо, скажімо, відслідковувати оперативного та й навіть стратегічного рівня склади, їхнє розосередження, накопичення сил противника, зокрема авіації, особливо відслідковування переміщення їхніх тилових підрозділів чи підрозділів в тилу на конкретні напрямки, це розвіддані, які достатньо важко здобувати, бо вони, як правило, відбуваються в умовах секретності, прихованості, розосередження, маскування, створення фальшивих цілей, напрямків чи навіть фальшивих цілих об'єктів, комплексів. Тому тут така розвідка, особливо в режимі нон-стоп, реального часу, буде вкрай важлива і вкрай е, потрібна. Тим паче, якщо не просто будуть задаватися координати, а будуть вказуватись конкретні цілі, не просто цілі, а й степінь їхньої значимості, і буде аналізовуватися, скажімо, перспективність і результативність нанесення ударів. Це буде дуже позитивна річ. Ну і крім цього, це серйозний психологічний ефект для всіх армій, для української, тому що це підтримка серйозна для війська, бо це постійне нагнітання навколо України, наприклад, зі США, яке ми раніше бачили, так, воно знімається. Це дає для нас певний психологічний, окрім абсолютно такого технічного результату. То з другої сторони, це впливатиме і на російських військових, бо котрі це впливатиме і на моральний стан і їхніх генералів. Це зараз змусить їх обов'язково знову ж дробити, роззосереджувати, приділяти велику кількість до тих заходів, які, скажімо, вони раніше могли ігнорувати в плані маскувань, роззосередження чи підтягування і окремо взятих засобів прикриття. Це знову ж змусить їх бути на постійному бойовому чергуванні. Це дуже важко. Це фізичне і моральне навантаження йде на окремі військові структури, види військ. У будь-якому випадку це позитив однозначно. Питання, я кажу, в об'ємах, масовості і в терміновості по передачі такої інформації. Я маю на увазі терміновості, термін нон-стоп, онлайн, кожен як кому зручно, так нехай Режим реального часу це називає. Оце значимо і важливо. І якщо вона буде системність, то ми прекрасно будемо розуміти, що якщо навіть цю ціль, яку виявили зараз, скажімо, не, не по ній не нанесли удару з, з різних обставин, вона відслідковується на шляху переміщення, можна спрогнозувати потенційну їхню зупинку в якомусь конкретному місці під різні обставини, там від банального перепочинку до, скажімо, появи створювати якісь інженерні загородження чи потреби форсування якихось складних ділянок, це сповільнює рух війська і там, власне, наносити по них удар. Тому це буде великий об'єм роботи, і тут важливо також, щоб було не просто інформація, а й чим е, вражати е, такі виявлені цілі вже і зразу.
Пане Іване, також хотів би запитатися, от Sky News теж писало, що Україна готує великий наступ на Крим до, до зими, тобто до, до кінця цього року. І нібито е, є допомога і буде підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, і туди ж Sky News нагадує слова Трампа про те, що Україна може відновити свої кордони дев'яносто першого року. Наскільки це реально, наскільки доречно про це говорити?
Я думаю, що вони опираються на цей аналіз, що ми почали масово бити по їхніх аеродромах. Е, ті ж самі Кача, Саки, Гвардійський, оце там, де ми знищили навіть минулий тиждень їхній ряд літаків, так, скільки там було, п'ять літаків, шість гелікоптерів, причому спеціалізовані розвідувальні літаки, ті Б дванадцять.
Угу.
Е, власне, можливо, вони в цьому плані роблять аналіз, можливо, вони м, хочуть прогнозувати ситуацію, привернути увагу читача. Мені складно це оцінити, тому що, з іншої сторони, якщо ми задаємо їм удари по росія, російським військовим з'єднанням в Криму, ми в такий спосіб, ну, перше за все, хочемо знищувати сили логістики, підтримки і резерви противника, які підтримують їхні наступальні порядки на півдні України. Чи це буде підготовка до військової операції на Крим? Ну, мені дуже складно це оцінити, особливо з урахуванням того, що заходить осінньо-зимовий період, сезон скорочий, сезон, скажімо, дощів, а пізніше і обмерзання, обледеніння, заморозків, і окрім цього, з урахуванням того, що зменшується, стає коротшим світловий день, а при складних погодних умовах ті ж самі безпілотники значно втрачають свою ефективність у виконанні завдань. І багато, навіть для авіації це є досить часто буває проблемою. Я вже не кажу про для наземних сил, які будуть змушені рухатися, скажімо, в період боліт, розкисання ґрунтів. Ну, але З іншої сторони, така гіпотеза має право на життя. Наскільки вона реальна і буде втілена в часі, і коли. Те, що ми будемо в Криму, це однозначно, коли, ну, мені важко судити.